Здійснити дитячу мрію стало можливим. В стінах театру «Академії руху» провели екскурсію для відвідувачів, які мали змогу зазирнути за лаштунки сцени та дізнатися всі секрети створення вистав. Завітала на цю подію і Дар'я. Дівчина є великою прихильницею театру, тому потрапити у саме серце закладу та дізнатися всі дрібниці про його роботу було однією з її мрій.
Та я в першу чергу хотіла побачити залаштунки, костюмерну жизнь там, де вони наряжаються, красяться.
Відвідувачі змогли не тільки пройтись по всім закуточкам театру, а й побачити підготовку до однієї з вистав, де змогли дізнатися, з якими курйозними ситуаціями стикається актор під час виступу.
Якийсь предмет вилетить з рук, впаде комусь на голову, або хтось підкнеться, послизнеться на снігу, або декорації зіштовхнуться. Ну, воно буває смішно, <laughs> але з зали виглядає не завжди <laughs> так, як хотілося б.
Після екскурсії відвідувачі змогли побачити виставу «Снігова королева» та вже під іншим кутом подивитись на всі масштаби виступу.
З початку широкомасштабного вторгнення склад театру, акторський склад мінявся майже двічі. Тому що спочатку всі поїхали, потім хтось повернувся, потім хтось не зміг поїхати, він прийшов в театр працювати. І вже цей склад акторський, який зараз працює, він вже стабільний, ну, десь півтора сезону.
Вже в травні Академія руху буде відзначати 30 років плідної роботи театру. Працівники вже готують незабутні вистави, щоб вразити своїх прихильників та вибагливих глядачів. Карина Костецька, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський.